Уся вакцина, яка всі вакцини, комбінації вакцин, моно або комбіновані вакцини, вони завжди зберігаються при температурі 2-8 градусів Цельсія, плюс 2, плюс 8. Єдина вакцина, яка може тривало зберігатись, це оральна поліомієлітна вакцина, вона зберігається при температурі мінус 20 градусів. А коли вона розморожена, вона має певний час, це півроку з моменту розморожування, вона зберігається 6 місяців. Незважаючи на те, що термін придатності її ще може бути рік або і два. В Донецькій області є обласний склад, на якому є холодильні кімнати, дві холодильні кімнати, які тримають температуру 2-8 градусів. Градусники там не битові, там електронні градусники, які считывают, логери считывают цю інформацію, і в будь-який момент можна подивитись, яка була температура в той то чи інший час. Крім того, на цьому складі є ларь, який дозволяє нам зберігати поліомієлітну вакцину при температурі мінус 20 градусів. Тобто приходить на сьогодні досить велика кількість дози вакцини поліомієліту для Донецької області. Раніше ми би її протягом півроку ізрасходували, а зараз ні. Но так як можливі перебої, ми цю вакцину погружаємо в мінус 20, і коли нам треба, допустим, там 5, 10, 8 тисяч доз достати, ми достаємо, і в течение 6 місяців вона використовується. Решта зберігається при температурі мінус 20 до того терміну, який визначений производством. Крім того, на цьому складі є два холодильники, які дозволяють зберігати вакцину Pfizer при мінус 80 градусів. От. Но наразі нам сьогодні ці холодильники не потрібно, не вимкнути, оскільки ми не така велика кількість, на жаль, бажаючих вакцинуватись від COVID-19, і ту вакцину, яку доставляють нам в область в розмороженому виді, її ми використовуємо протягом 10 днів, що передбачено інструкцією. Кожна вакцина, яка, ну, що вакцина, що лікарський засіб, тут не принципово, є закон України про лікарські засоби, і, кажу відверто, не один заклад, не один керівник закладу, паче ні одна Медсестра, яка працює з вакцинацією, не вколе нікому вакцину, в якої закінчився термін придатності. Або на кожному зараз флакончику є індикатори, які кажуть, як зберігалась правильно чи неправильно ця вакцина, і ні одна медична сестра не візьме в роботу ту ампулу чи той флакон, на якому буде плохий індикатор або термін її сплинув. Більш того, з обласного складу ця вакцина не вийде до центру первинки, до остаточного користувача, якщо вона має або закінчений термін придатності, або якийсь індикатор на флаконі, він щось этот самий. Контроль за якістю вакцини досягається на всіх рівнях, починає з обласного складу і закінчує в кабінеті щеплення.